Інформаційна характеристика тижня у викладі команди головних новин Львова. Я, Віталій Кубліков, вітаю вас. Отож сьогодні дивіться, зокрема, про таке. На крок ближче до безвізу. Спрощений перетин кордону для українців погодили посли Європейського Союзу.
Мешканці прикордонних сіл та містечок не чекають безвізу, адже їм достатньо малого прикордонного руху.
Готують боєздатний особовий склад. На Львівщині почались навчання резервістів.
Сьогодні на перепідготовку поїдуть 100 резервістів, вирушають до тих частин, за якими вони були закріплені.
Легенда нейрохірургії у Львові. Генрі Марш приїхав рятувати українських дітей.
У дитячій клінічній лікарні Генрі Марш огляне понад півсотні пацієнтів зі всієї Західної України, а ще консультуватиме наших нейрохірургів у 4 операціях.
Безвіз між Україною та ЄС пройшов чергове схвалення цього тижня. Посли Європейського Союзу погодили безвізовий режим для наших громадян. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Для остаточного затвердження безвізу українцям залишається ще кілька кроків. Тим не менше, мешканці прикордонних міст та селищ його не чекають. Що кажуть про спрощення перетину ті, хто мешкає поблизу кордону, дізнавались мої колеги.
Це Шегині, прикордонне село на Львівщині. Віднедавна ще й об'єднана територіальна громада. Пункт пропуску тут діє майже 50 років. До польського Перемишля звідси 7 кілометрів. Чи не кожен мешканець має картку малого прикордонного руху? Сільський голова розповідає, великої погоди безвіз для місцевого населення не зробить.
Якщо навіть буде введено безвіз, попрацювати теж не можна буде. І так само, як і по картоці малого прикордонного руху теж працювати не можна. Так що то не має великого значення.
Перетинають кордон місцеві, аби купити у Польщі товар дешевше, або ж заробити, продавши дві пачки цигарок чи літр горілки, як дозволяє закон. Тому, розповідають, було б більше користі, якби безвіз дозволив працювати за кордоном.
Хотілося, щоб було спрощений режим для роботи. Бо безвізовий режим, так як туристи, для того треба мати гроші, а українці гроші зараз не мають.
Треба мати готель зняти, не кожен може готель зняти. Не кожен має 500 євро в себе в кишені. То все для тих бізнесменів, то не для нас, робочих.
За даними прикордонної служби, цей пункт пропуску минулого року перетнули понад 5 мільйонів людей. Якщо безвізовий режим набере чинності, охочих поїхати за межі України може побільшати. Тому у селі вкотре наголошують, потрібна об'їзна дорога, бо ця не вміщає усього транспорту. Особливі розумники вдаються до хитрощів, а відтак псують тротуари і настрій один одному.
Нащо мені тут стояти? І людям, по-перше, мішає, як ті люди мають тут жити? Тож день і ніч їдемо, так? Машини гудять. А трогається 20 тонн, земля дребежиться. Ну як ті люди мають тут жити?
У сільській раді об'їзну дорогу внесли у генплан. Тепер чекають, що область допоможе її збудувати.
От ми знаходимося отут, от десь, ось сільська рада, отут.
От тут. Так, от. А об'їзна дорога, от виїзд з кордону, з пункту пропуску, і вона йде, минаючи все село. І то є практично до 5 кілометрів.
Тим часом прикордонники наголошують, якщо охочих перетнути кордон стане більше, справляться із ними. Технічні засоби для цього вже є.
При наявності якихось значних скупчень на кордоні чи додаткове збільшення пасажиротранспортного потоку будемо залучати додатковий персонал, розширювати склад змін, відкривати додаткові робочі місця. Повністю готові до цього моменту.
У вівторок посли Європейського Союзу погодили безвізовий режим для українців. Тепер за нього має проголосувати Рада ЄС. Це станеться орієнтовно 11 травня. Через 6 днів документ підпишуть президенти Європарламенту і Ради ЄС. Запрацює безвіз через 20 днів після публікації в офіційному журналі Євросоюзу. Приблизно 11 червня. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Підсумки тижня.
На крок ближче до е-квитка місто підписало з Європейським банком реконструкції та розвитку договір гарантії на впровадження автоматичної системи оплати проїзду у місті, так званого електронного квитка. Європейський банк реконструкції та розвитку також заявив про готовність допомогти Львову вирішити проблему зі сміттям. Такі важливі для міста заяви зробили на весняному діловому форумі.
Успішні підприємці, представники банків та інституцій знову на діловому форумі. Замість традиційного відкриття тут підписання цінного договору між владою міста та ЄБРР. Цей документ гарантує впровадження електронного квитка у транспорті Львова. Також дає можливість отримати 10 мільйонів євро кредиту.
Replicating the best practice.
Це довготривалий проект, повинен дуже швидко окупитися. Розробили проект на основі ретельного вивчення практик оплати транспорту в інших країнах. Ми прорахували, якщо зінвестувати у цей проект, він не матиме жодних збитків на основі тих заощаджень, які він внесе в систему оплати.
Проект передбачає обладнати громадський транспорт міста відповідною технікою, розбудувати мережу продажу та поповнення засобів оплати проїзду, розгорнути центри обслуговування користувачів, об'єднати з існуючими транспортними системами міста.
Ми показуємо приклад інвестицій, тому що то, що має зробити місто, бізнес ніколи не зробить. Хороша інфраструктура, якісний сервіс – це дає можливість бізнесу якісно розвиватися, створювати нові робочі місця і сплачувати податки в місцевий бюджет.
Весняний діловий форум зібрав групу якісних експертів у сфері економіки, банківської діяльності та бізнесу. Досвідом обміняються понад 200 учасників. Їх чекає 4 панелі дискусій.
В підсумку люди повинні вийти з новими контактами, з чітким переконанням, що цій країні можна будувати бізнес, що недоцільно шукати іншого місця ні для себе, ні для своїх дітей, а шукати талановитих колег.
У п'ятницю учасники поговорять, як виділятися у бізнесі в умовах високої конкуренції. Тетяна Моравель, Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Підсумки тижня.
Зібрали на бойові злагодження. Резервісти військово-оперативного резерву прибули на львівський призовний пункт. Звідти їх доправили у навчальні центри при військових частинах, де вони раніше проходили службу. Так у Збройних силах готують особовий склад, який буде боєздатним на випадок загальної мобілізації.
Раніше вони вже були на службі, хтось на війні, а хтось у мирних точках. Тепер же ж, як резервістів, їх призивають на навчальні збори.
Ті, хто проходить службу у військовому резерві, за ними зберігається повний соціальний пакет. Якщо є збори в рік, то вони отримують заробітну плату, там 3,5 тисячі гривень. Ну і всі пільги, які мають військові службовці.
За правилами, щойно прибулі показують особисті речі.
Ну, щоб вони не брали з собою спиртного.
Це єдина вимога?
Ну, в саму першу чергу. Ну, таке підмінку з собою, та спортивні штани, там, тапочки. Хто має свою форму, ми брали свою.
Харчі якісь з дому вам спакували?
Ну, та взяли, щоб мали для себе на перші дні.
У якій частині служив, туди й вирушить на військові злагодження. На полігонах хлопці відновлять свої бойові навички.
Прийшла повістка, викликали на військові збори.
А ви були раніше на службі?
Осінню прийшов зі служби, закінчив строк служби. Ну, ми були автомобільна рота, рахувалися, то переважно йшли зіли, Урали, крази таке.
За 30 діб резервісти повернуться додому. В АТО їх не відправляють. Але вже зараз дехто готовий підписати контракт.
20 років служив в Збройних силах, починаючи ще в тих, потім в Україні. От. По третій хвилі пішов в АТО. За що вдячний долі, що звела мене з людьми такими, яких не часто зустрінеш тут, наприклад, на гражданці.
А що вам вдома на це кажуть, що ви хочете в АТО поїхати?
Дома? Ну, дружина не схвалює.
Якщо оголосять загальну мобілізацію, упродовж доби кожен резервіст зобов'язаний прибути до своєї частини.
З любої сторони нашого кордону, хто б не вторгся, ці люди приходять, вони знають своє місце в бригаді, вони знають своє озброєння, вони пройшли бойове злагодження. Все це люди, які готові воювати. Ну, переходимо до стандартів НАТО.
Півсотні резервістів цього року вже пройшли навчання, зараз вирушають ще 100. А далі аж до осені щомісяця збиратимуть наступних. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Підсумки тижня.
У Львові приймає маленьких пацієнтів всесвітньо відомий нейрохірург Генрі Марш. За свою кар'єру він провів тисячі операцій на головному мозку по всьому світу. А вийшовши на пенсію, написав книгу «Історія про життя, смерть і нейрохірургію», яка стала світовим бестселером. А про самого Марша на його батьківщині у Великобританії зняли два фільми. Вже 25 років він допомагає і нашій країні, і вдруге приїздить до Львова, аби рятувати життя маленьких українців.
13-річний Андрійко з Перемишлянщини фактично заново починає ходити. 2 тижні тому йому раптово відмовили ніжки. Хлопчик напівсирота і виховується в інтернаті.
То я з зранку не міг стати. То я за їстку, а потім вже там, я сказав вчителька, дзвоніть мами, то треба не рибати. І мама поїхала рибала.
А до того тебе боліла ножка чи щось інше боліло?
Ні, нічого не боліло, просто тепло.
У дитини запідозрили пухлину головного мозку, але при детальному огляді з'ясували, що це вроджена вада, яка спричинила затримки в розвитку.
Якби не було проведено того оперативного втручання, дитині загрожувала дуже серйозна інвалідизація. Тобто він міг на все життя бути прикутим до ліжка, скажімо так. В кращому випадку, в гіршому це могло бути навіть порушення дихання, яке призводить до смерті.
Оперували львівські фахівці, а керував ними всесвітньо відомий хірург Генрі Марш. Він приїхав до Львова на 4 дні. Під наглядом професора проведуть 4 операції на головному мозку.
Заплановано проконсультувати біля 50 пацієнтів. Це діти з цього західного регіону України. Було заплановано первинно два оперативних втручання, але виникли такі обставини, що треба було терміново ще робити двом дітям.
До Львівської дитячої клінічної лікарні Генрі Марш приїздить вже вдруге. Завітав професор не з порожніми руками, а привіз дороге обладнання, яке можуть похизуватися лише декілька клінік нашої держави.
Це дуже відомий прилад, він придуманий 40 років тому, але є просто незамінним в операціях на головному мозку. Він дозволяє дуже бережно рухати тканинами головного мозку в порожнині черепа. Минулого разу, коли я приїжджав до Львова і консультував одній з операцій, вона пішла не так, як нам хотілося, саме тому, що ми не мали такого приладу.
Генрі Марш каже, має особливе ставлення до львівської лікарні. Тут йому працюється найкомфортніше з усіх медзакладів України. Завдяки благодійникам нейрохірургічне відділення має найсучасніше обладнання.
Перспективи і ту задачу, яку ми поставили, стати лідером, принаймні в західному регіоні дитячої нейрохірургії, ми поступово наближаємося до досягнення цієї мети.
Тим часом вже у вересні Генрі Марш знову збирається до Львова. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Підсумки тижня.
Це підсумки тижня. Далі буде. Їх вигнали з рідної хати. У Львові вшанували 70-ті роковини акції «Вісла».
На так звані німецькі землі Польщі в час операції «Вісла» відправили 150 тисяч українців.
Відповідальні споживачі. Учні львівської школи «Надія» стали неформальними енергоаудиторами.
Спочатку діти самі вчилися заощаджувати енергоресурси, а тепер у Дні енергії розповідають про це своїм ровесникам з інших шкіл.
Відчути себе частиною вистави. У Львові запрезентували незвичний ресторанний театральний формат.
Професійні львівські актори, режисери та художники об'єдналися у новий театр. Він називатиметься «Око» і уже зараз готується до прем'єри.
Їм давали менше доби, щоб зібрати речі, а потім з дрібними дітьми і худобою запаковували у товарняки і гнали за півтисячі кілометрів з рідної хати на північ та захід Польщі. Такою операцію «Вісла» залишилася у пам'яті очевидців. І хоч цьогоріч 70-ті роковини примусового виселення українців, світ досі не засудив цього злочину.
І нарешті я до брата кажу: все, їдемо в Ляшки, я хочу відновити собі в пам'яті. Каже: Володку, вже пізно. Практично нашого обійстя вже нема.
Прощай, краю, село рідне, тяжко вас забути. Хоч на
Те своє обійстя, що неподалік Перемишля, на тодішній території Закерзоння, пан Володимир, тепер знаний у Львові художник, покинув ще крихітним.
Скільки вам тоді років було?
5 років. 5 років.
І плекатиме в пам'яті всі свої 75 років.
Там стояла з нашим песиком Буда, тут стайні, тут хата, біля хати та гілка з яблуні заглядала, то я завжди заходив на двір, дивився на неї, потім заходив до хати і дивився на неї через вікно, як вона весною розцвітала. Бузько, який прилітав до нас завжди, старе гніздо було величезне. З правої сторони було таке озерце, ну невелике, але воно було дуже гарне. І то, що я ще так постійно то пасовисько згадую біля того озерця, як баба з мамою виносили ті полотна, які вони наткали, і такі білі до сонця вибілювали їх. От, і вони такими латками великими, білими.
Цей рай знищила операція «Вісла». Від квітня 1947-го комуністична Польща за підтримки Радянського Союзу та Чехословаччини депортувала українців з їхніх етнічних земель – Лемківщини, Надсяння, Підляшшя і Холмщини на західні та північні польські території, що до цього належали Німеччині.
Це наш віз був. На один віз, що помістилося, і все, і до побачення. І більше і з нами всіми. Стояв віз, і щось всі бігають, і щось носять, грузять на нього. Я нічого не міг. До мене нікому справи не було, бо я тільки під ногами там путався. Якусь муку грузили, бо їсти треба було в першу чергу. От, і то навантажили, що могли. Це все грузили товарняки ці разом з нашою худобою, і ми пізніше зайшли. І, очевидно, це в мене в таких збільшених емоціях це все було, бо я не знав, що діється. Я не розумів, чому це ми всі разом в одному І худоба, і ми разом їдемо.
Людям натомість обіцяли, що везуть в Україну.
Товарняк зупинився цілий, і всі повиходили на двір. Ну, тобто дали якусь перерву людям. От. То всі господарі зібралися, і, власне, то вже тато казав, що як, та нас не туди везуть. На Україну ми ж знаємо, бо тато був у Львові, люди ж їздили от, до міста, каже, нас в другу сторону ведуть. Ну, але зробити нічого ніхто не міг, нас доставили вже на місце, а тоді виявилося, що то німецькі землі, Ольштин, землі обетовані.
Це примусове виселення, як і сім'я пана Володимира, де було троє дітей, тоді пережило 150 тисяч осіб. Поляки пояснювали депортацію своєрідною боротьбою з українською повстанською армією. Та насправді історики називають це зумисним споляченням українців. Хто ж опирався депортації, а таких 4 тисячі потрапили в концтабір в Явожно. 655 осіб убито.
Там вже розмістилися, і вже тоді тато там мені пояснював, що сталося. Я тоді за дідом, бо я діда дуже любив. От, як так, а де дідо, чому? Ну, там вже тато роз'яснив, що дідо виздоровіє, то я поїду, заберу діда.
Їм пощастило, прожили на виселенні лише рік. Постійно писали листи керівництву УРСР, що хочуть в Україну, і Риботицьким дозволили. Та на тих землях залишилися десятки тисяч українців.
Очевидно, щасливі, що ми вернулися, батько, але нічого не маючи. Вернулися, нічого не маючи. То, що на тому возі приїхало з нами, і то так сталося, що коли ми ще розгружалися на вокзалі, ну, от, то нас там добре обібрали. Мусили дороблятися абсолютно з нуля.
Найбільше щастя, зізнається пан Володимир, було знову побачити свого діда.
Були певні, що
Я пригадую момент, коли я побачив діда. Ну, я перепрошую. Ну, так.
Був щасливий дідо і ви?
Так.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Підсумки тижня.
Львівського таксиста знайшли мертвим у столиці цього тижня. Водій однієї із служб радіотаксі помер від ножового поранення в область серця. Імовірних вбивць одразу ж затримали. Це троє мешканців Київської області. Двоє з них вже були раніше судимі за розбої і справи з наркотиками. Мотиви поки що з'ясовують.
Троє приїжджих ще 20 квітня оселилися в одному із готелів Львова. Цими вихідними вирішили поїхати додому на таксі. Машину викликали на залізничний вокзал до Житомира. Своє останнє замовлення прийняв 30-річний таксист Євген однієї із служб таксі на «Шевроле Лачетті». Номера, з якого замовили машину, кажуть диспетчери, у базі даних постійних клієнтів не було.
Був звичайний виклик з ЖД вокзалу.
На місто Житомир. По телефонному дзвінку абсолютно ніяких підозр не було, що там може щось статися.
В дорозі пасажири змінюють маршрут і з'їжджають у передмістя Києва. Там львівського водія грабують та вбивають. Речі своєї жертви, зокрема мобільний телефон, здають у ломбард. На тіло ж натрапляють перехожі недалеко від покинутої машини. Тієї ж ночі вже з іншим київським таксистом імовірні вбивці повертаються до Львова.
Они мне предложили 4000 гривен, плюс заправлять автомобиль в сторону Львова и обратно.
Столичні поліціянти вийшли на слід бандитів. На в'їзді до Львова у селі Муроване оперативники карного розшуку спинили бандитське турне. Затримані троє жителів Київської області. Брати 34 і 36 років і 39-річний спільник. Двоє з них уже були раніше судимі за розбій і наркотики.
Затримано було на автомобілі Opel Astra, яка належить київській фірмі таксі. І, в принципі, можливо, це і врятувало життя нашого київського таксиста, який був разом з ними.
Водії таксі не захищені. Йдеться про засоби індивідуального захисту, зокрема про травматику і електрошокери. Про дозвіл на них на законодавчому рівні таксисти просять уже декілька років.
Якщо говорити про той захист, який він може використовувати, газовий балончик чи газовий пістолет, в салоні автомобіля він є неефективний. Економічний стан важкий, і зараз люди, розраховуючи на те, що цей водій має якийсь хороший телефон чи має якусь певну невелику суму грошей, звичайно, що можуть почастішати такі випадки.
За фактом вбивства львівського таксиста відкрито кримінальне провадження. Це умисне вбивство. Стаття передбачає від 7 до 15 років закратування. Марічка Крижанівська, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Підсумки тижня.
Заощаджують самі і навчають цього інших. Львівська школа «Надія» стала учасником проекту «Школа енергії». Завдяки цьому діти навчились самостійно економити світло, тепло та воду. А щоб розповісти про це своїм ровесникам з інших шкіл, влаштували дні енергії та спільні майстер-класи.
Про альтернативні джерела енергії цікаво дізнатися навіть малюкам. Особливо, якщо це можна потримати у руках. До прикладу, ліхтарик, який не потрібно заряджати ніколи.
Він, по суті, вічний, тому що він перетворює механічну енергію в електричну, а після того світлову. Тобто ви можете нажимати на кнопку скільки забажаєте, і він буде завжди світити.
А ось що буває, якщо на водяному млинку загнути лопаті.
Він, відповідно, крутиться швидше і більше енергія виділяється.
Майстер-класи влаштували для учнів з інших шкіл, бо навчальний заклад «Надія» є учасником проекту «Школа енергії». Задіяні у ньому 15 міст України, ініціатором стало німецьке товариство ГІС. Власне, завдяки йому школа і отримала чудо-скриньку.
Аналогів такої валізки у нас в Україні немає. І на уроках діти завжди цікавляться, для чого це нам потрібно. А в даному випадку, маючи ці Цю валізку ми можемо показати різні способи добування енергії за допомогою відновлюваних джерел енергії.
У проєкті діти навчаються енергію не лише отримувати, а й зберігати. Одне із завдань – створити енергоощадний будинок.
Ми поставили чотирьохкамерні вікна. Нам не холодно, нам не продуває, і бачите, які ми щасливі.
Хочу вам розказати про двері броньовані, вони залишають тепло.
Також ми поставили теплову мінвату, тому що щоб в хаті не було дуже холодно, щоб стіни також тримали тепло і не продувало.
І на кінець ми вирішили до кінця удосконалити наш будинок і поставили такі сонячні батареї на дах.
В умовах проекту також учнівський аудит. Команда з 12 старшокласників уже майже півроку щодня контролює споживання енергії у школі.
Власне, діти самостійно під керівництвом завгоспа школи знімають покази з лічильників. Тобто діти самостійно не лише вносять покази, а й аналізують, роблять відповідні звіти і висновки. Тобто діти взяли відповідальність і за контроль енергоспоживання в нашій школі. Тобто наша мета і мета цього проекту – це виховати розумного споживача.
От, власне, тому енергоаудит діти і запроваджують навіть у себе вдома.
Проводячи аудит у себе вдома, мені потрібно замінити штори на жалюзі, адже штори перекривають батареї і, відповідно, витрачається певна кількість тепла. Також потрібно замінити деякі лампочки на енергозберігаючі.
Неформальними енергоаудиторами стали усі учні і дружно заощаджують у школі світло, тепло та воду. А у класах для сортування сміття у них з'явилися пластикоїди і паперожери. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Підсумки тижня.
Театр, де ролі виконуватимуть не лише професійні актори, а й прості люди, які попиватимуть каву у ресторанах і кафе. У Львові створили незвичний інтерактивний театр «Око».
Професійні львівські актори, режисери та художники об'єдналися у новий театр. Він називатиметься «Око» і уже зараз готується до прем'єри. Така трупа задекларувала незвичний ресторанний формат. Це означає, що вистави відбуватимуться у кафе, ресторанах і обов'язково буде інтерактив з публікою. Актори витягуватимуть глядачів на епізодичні ролі.
Ви так підходите на цю роль. Значить так, всі питання, які вам задають, відповідайте лише угу. Спробуйте. О, супер, підходить.
Цим і займуть свою нішу поміж іншими театрами.
Власне, оцим інтерактивом, тим, що якби актори працюють тут і зараз, вони є, та, перед глядачем дуже близько. Так само сама назва театру «Око». Десь тут є, перекликається те, що ніби око в око, ну, з глядачем, дуже близько.
Наразі я не знаю, щоб десь у Львові існував ще якийсь схожого типу театр. Це дуже, дуже симпатичний, так мовити, напрямок, Театру, який дуже наближає глядача до акторів, акторів до глядача. І ця безпосередня близькість диктує якийсь абсолютно новий спосіб існування.
Зараз театр «Око» активно готується до прем'єри вистави «Мон Бебе» або «Маленькі хитрощі». Для цієї постановки скликали акторів із 4 львівських колективів: Першого театру, Лесі Українки, Воскресіння, а от режисерка Галина Воловецька із Львівської опери. Це буде водевіль із французьким шармом. Подружжя на межі розлучення, і щоб втримати чоловіка, дружина йде на маленьку брехню і велику аферу.
Ти приніс дівчинку?
Ну, якщо у прачки народилося дві дівчинки, то кого я міг принести?
Ти ідіот? Ти думаєш, Етьєн не помітить, що його син перетворився на дівчинку? Ні, ти ідіот! Ти просто.
Ми вже самі не підозрюємо, коли брешемо. І я хочу цією героїнею те донести, що можна не брехати, що можна жити інакше.
Декорації і костюми у поп-артовому стилі. Тему обману ілюструють штучними матеріалами, цератою та наліпками із віртуального світу.
У нас постійно є в декорації, в реквізиті губки, там всякі смайлики, якби герої ховаються за тим, ховаються за шаблонами. І, в принципі, ми хотіли дуже, щоб це була вистава дуже актуальна, тому що тема дуже актуальна, соцмереж, якби, ну, насправді, коли люди тікають.
Французький колорит підсилюватиме музика, звучатиме наживо.
Знайшли Катерина Валенте. Катерина Валенте – це французька виконавиця шансон-музики, джаз-музики 50-ті, 60-ті роки. От, і ми взяли один з її альбомів, саме французький, тому що вона ще і латиноамериканську музику писала. І ми вирішили відштовхнутися саме від її музики.
Прем'єра «Мон Бебе» або «Маленькі хитрощі» 1 травня на вулиці Галицькій, 10. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Підсумки тижня.
Ось таким побачили цей тиждень журналісти головних новин Львова. Більше ексклюзивних матеріалів шукайте на порталі ZAXID.NET та мобільному додатку. Дивіться підсумки, аби знати більше. На все добре.